Всім добрий день. Сьогодні у нас з вами 16-та лекція з картографії. І тема цієї лекції – це цифровий опис картографічної інформації та основні правила його здійснення. Ми розглянемо з вами сьогодні наступні чотири питання. Поговоримо про сутність основних понять, вимоги до змісту і структури цифрового опису картографічної інформації в складі цифрової карти. Поговоримо про правила цифрового опису картографічної інформації і розглянемо шкали вимірювання об'єктів цифрової карти. І так, до основних понять, що розкривають зміст даної теми, відносяться визначення об'єктів цифрової карти, стандартно та нестандартно орієнтованих, їх розподіл на прості та складні, сутність цифрового опису картографічної інформації і правил його здійснення відповідно до затверджених вимог. Сутність цифрового опису об'єкта цифрової карти та правил його локалізації, їх визначення. Зараз ми з вами все це розглянемо. Отже, стандартний об'єкт цифрової карти – це такий об'єкт, при візуалізації якого в режимі електронного аркуша відповідно відображений в режимі електронної карти розташований і при цьому розподілені за орієнтуванням щодо південної рамки об'єкта цифрової карти можуть бути простими та складними. Простий об'єкт цифрової карти – це такий об'єкт, який у складі класифікатора об'єктів описаний на нижньому ступені ієрархії, а складний об'єкт – це об'єкт цифрової карти, у змісті якого знаходиться інформація про декілька простих об'єктів. Кінцевий набір літероцифрових символів, прийнятих для формалізованого представлення об'єктів цифрових карт, називається цифровим описом картографічної інформації, а формалізоване представлення в цифровому вигляді даних про об'єкт карти, що містить у собі цифровий опис просторового поширення об'єкта, тобто його метрику об'єкта цифрової карти, його змісту, під якою ми розуміємо семантику, і просторово-логічних зв'язків об'єктів, тобто топологію, це все складає опису об'єкта цифрової карти. Одну хвилиночку, зараз я інтернет-з'єднання зроблю краще.
Так, можна продовжувати. Затверджений перелік розпоряджень, що регламентують дії по формуванню метрики об'єкта цифрової карти з урахуванням розмірів об'єкта і масштабу цифрової карти, характеризують собою правила локалізації об'єкта цифрової карти. Тепер давайте поговоримо з вами про вимоги до змісту і структури цифрового опису картографічної інформації. І в складі цифрових карт вони в документах по їх створенню і, відповідно, до чого цифровий опис має забезпечувати можливість представлення в цифровій формі будь-якої інформації, що міститься на аналогових картах відповідних масштабів. Визначати він повинен структуру і зміст картографічної інформації, що включається до складу цифрових карт. Він повинен включати до бази даних об'єктів цифрової карти інформацію про їхнє розташування, планові обриси та характеристики з точністю, повнотою і достовірністю, що відповідають вимогам стандарту галузі. Він повинен забезпечувати однозначність в інтерпретації цифрової картографічної інформації при її обробці. І також він повинен реалізовувати представлення об'єктів карти в об'єктно орієнтованій формі. Ну і наостаночок він також повинен забезпечувати інтерактивне формування комп'ютерних записів про об'єкти, які передбачені в структурі та складі цифрової карти. Існують затверджені правила цифрового опису картографічної інформації, які ми можемо з вами помістити у наступні чотири групи. До першої групи ми будемо відносити правила визначення характеру локалізації. До другої групи будуть відноситися правила представлення метрики об'єктів, тобто спосіб формування метрики, який буде визначатися за характером їх локалізації. До третьої групи ми віднесемо правила представлення семантики об'єктів.
тобто якісні та або кількісні їх характеристики, і до четвертої групи будуть відноситися правила цифрового опису просторово-логічних зв'язків об'єктів, тобто топологічні різні відношення. Структурною одиницею цифрового опису картографічної інформації в складі цифрової карти є її об'єкт. Склад об'єктів, які підлягають цифровому опису, буде визначатися вимогами стандарту галузі. І при цьому допускається включення до складу цифрових карт цифрової картографічної інформації, яка обумовлена особливостями її відображення в графічній формі. За характером локалізації об'єкти цифрової карти можуть бути дискретними, лінійними або площинними. За складністю формування цифрового опису об'єкти бувають або простими, або складними. За характером орієнтування щодо системи координат, яка використовується при графічному відображенні номенклатурного аркуша, об'єкти повинні розділятися на стандартно орієнтовані і, відповідно, на нестандартно орієнтовані. Цифровий опис кожного конкретного об'єкта цифрової карти в обов'язковому порядку повинен включати унікальний номер, тобто так званий код-ідентифікатор. Метрику повинен також включати і семантику. І факультативним елементом є топологія, що визначає просторово-логічні зв'язки об'єктів. Специфічним об'єктом цифрової карти, який не містить у своєму цифровому описі метрику і просторово-логічні зв'язки, є якраз паспорт номенклатурного аркуша, зміст якого ми з вами вже розглядали на попередніх заняттях. Тепер переходимо до нашого третього питання і поговоримо про правила цифрового опису картографічної інформації. І відповідно до затверджених груп правил цифрового опису картографічної інформації, що були вже раніше висвітлені нами, необхідно розглянути тепер їх застосування. При визначенні характеру локалізації об'єктів цифрової карти, а це, як ми вже знаємо, це перша група правил, як основні параметри повинні використовуватися розміри описуваних об'єктів і масштаб створювальної карти.
У процесі встановлення характеру локалізації складних об'єктів необхідно враховувати виділення в його складі основного об'єкта, локалізація якого визначає характер локалізації складного об'єкта. Наприклад, при визначенні характеру локалізації складного об'єкта, ну, візьмемо, наприклад, нехай це буде автомобільна дорога, да, що складається з опису простого лінійного об'єкту, автомобільна дорога і декількох простих дискретних об'єктів типу міст чи група водоспускна. Йому варто надати характер локалізації лінійний, відповідно до характеру локалізації основного об'єкта автомобільна дорога. І крім цього, визначення характеру локалізації об'єктів цифрової карти здійснюється на основі положень, що передбачають необхідність опису декількох об'єктів місцевості одним об'єктом, а це буде група кущів, яка описується об'єктом чагарник, окремі дерева, які описуються об'єктом рідколісся, ну і подібні об'єкти. Далі, це будуть частини об'єкта місцевості, що мають будь-які характерні риси як єдиний об'єкт. Характеристика дороги, окремі ділянки, якої проходять по мосту, дамбі і представляються відповідно єдиним об'єктом. Окремих частин об'єкта місцевості як самостійні об'єкти. Це можуть бути річка, там одні ділянки, якої описуються як лінійні об'єкти, а інші як площинні. Це можуть бути суміжні ділянки болота, що повинні описуватися як об'єкт болото прохідне і болото непрохідне. Так, одну хвилиночку, в мене за вікном гавкає собака, зараз я, щоб вона не заважала нам. Продовжуємо. Опис ділянок залізниць самостійними об'єктами при зміні характеристик, кількість колій, або вона електрифікована, або вона не електрифікована.
І також при визначенні характеру локалізації об'єктів необхідно враховувати об'єктів, які на місцевості не мають власного контуру, але введені до складу об'єктів карти і підвищують її інформативність. Наприклад, оцінка висоти в перетині доріг, оцінка глибини річки на лінії фарватеру, брід у точці перетину дороги і річки, межі області, району, міста, положення яких співпадає з використанням таких лінійних об'єктів, як дороги, річки, і меж таких площинних об'єктів, як квартал, ліс, озеро. Друга частина правил, що визначає представлення метрики об'єктів цифрових карт, вказує на її опис координатами точок в заданій системі координат, які визначають їх розташування та планові обриси з точністю, що буде задовольняти вимогам до створення карт відповідного масштабу. Метрика дискретного об'єкта повинна містити у стандартно орієнтованому координати розташування його центра, нестандартно орієнтованого об'єкта координати двох точок, що спільно задають напрямки, один з яких визначає розташування самого центра об'єкта, а інший – його орієнтування. Метрика лінійного об'єкта повинна бути представлена масивом координат точок, розташованих на осьовій лінії об'єкта по всій його довжині. І зміст масиву координат точок передбачає ряд варіантів його формування із співпадаючими або не співпадаючими координатами точок початку і кінця об'єкта, щільністю точок, що забезпечує збереження звивистості лінії при подальшому відтворенні об'єкта на електронній карті, точками, що фіксують вершини кутів повороту ламаної лінії, і регламентованим початком цифрового опису метрики. Ну і також сюди можна віднести довільним початком цифрового опису метрики. Метрика площинного об'єкта повинна бути представлена масивом координат точок, розташованих на лінії межі об'єкта по всій його довжині, з обов'язковою рівністю першої та останньої пар координат. При виділенні площинного об'єкта необхідно враховувати наявність наступних типів об'єктів. Ну, це повинні бути чітко обумовлені межі, це повинно бути положення меж, яких визначається з урахуванням особливостей власне об'єктів, І зміст масиву координат точок повинен передбачати такі варіанти його формування. Формування із щільності точок, що будуть забезпечувати збереження саме звивистості лінії при наступному відтворенні об'єкта, точками, що фіксують вершини кутів повороту ламаної лінії. Метрика складного об'єкта повинна описувати метрику всіх простих об'єктів, які містяться в його складі. Метрика об'єктів повинна забезпечувати метричну узгодженість всіх об'єктів. Для задоволення даної групи, да, друга група вимог, вона також передбачає наявність у метриці об'єктів, що примикають, тобто це можуть бути загальні точки, вузли при примиканні одного лінійного об'єкта до іншого чи до площинного об'єкта. Передбачає наявність у метриці об'єктів загальних відрізків, що примикають при примиканні одного площинного об'єкта до іншого, розміщення першої та або останньої точки або вузла об'єкта на лінії рамки при примиканні лінійного об'єкту до внутрішньої рамки номенклатурного листа, розміщення частини межі площинного об'єкта на лінії рамки в місці примикання його до рамки номенклатурного аркуша. І крім цього, у цифровому описі об'єктів повинні також визначатися об'єкти з регламентованими і довільними початком представлення метрики. При цьому перша точка метрики нестандартно орієнтованого дискретного об'єкта повинна знаходитися в геометричному центрі описуваного об'єкта. У процесі представлення метрики лінійних об'єктів передбачено наступні варіанти вибору початкової точки метрики. Наприклад, при описі об'єктів гідрографії, річки або струмки, якщо ми описуємо, така точка повинна забезпечувати опис об'єкта в напрямку від витоку до гирла. При описі об'єктів рельєфу, природного або штучного походження, пов'язаних з описом напрямку схилу, горизонтальні обриви, яри, кар'єри, а вибір першої точки має бути узгоджений з визначенням напрямку схилу. Тобто, якщо напрямок схилу заданий правилом вправо від лінії об'єкта униз по схилу, то першою точкою метрики є та з крайніх точок об'єкта, що задовольняє даній умові. Для інших лінійних об'єктів має місце метрика з довільним початком з будь-якої кінцевої. Положення початкової точки при описі меж площинних об'єктів задається довільно. Тепер переходимо нарешті до третьої групи правил. І саме третя група правил описує представлення семантики об'єктів, цифрових карт, визначає ступінь і властивості об'єкта в обсязі, передбаченому вимогами стандарту галузі, і розробленими на їхній основі класифікаторами об'єктів цифрових карт. І відповідно до цього семантика об'єкта має включати код об'єкта, відповідно до його найменування по класифікатору об'єктів, має включати код характеру, локалізації, цифровий опис характеристик об'єкта, це можуть бути якісні або кількісні властивості, код характеристики відповідно до її найменування по класифікатору об'єктів, значення при наявності, координати точок прив'язки. Ну, при необхідності, як правило, вони вмістяться у внутрішній структурі бази даних. Значення характеристик у випадку можливого надання декількох значень повинно відповідати одному з варіантів. Для кількісних характеристик їх числове значення, для якісних характеристик код відповідного значення, для характеристик типу власна назва, найменування об'єкта з використанням символьного типу даних. Складний об'єкт повинен містити семантику декількох взаємозалежних об'єктів. Об'єкт паспорт номенклатурного аркуша має включати інформацію, що описує службово-довідкові дані в обсязі, передбаченому вимогам стандарту галузі. Цифровий опис цих даних представляється за допомогою кодів і найменувань по класифікатору картографічної інформації та конкретних числових і текстових значень. І тепер ми з вами ще розглянемо нашу четверту групу. Четверта група правил регламентує цифровий опис просторово-логічних зв'язків, тобто топологічних відношень об'єктів цифрових карт, і містить інформацію про метрику, узгодженість об'єктів та інформацію про характер їхніх взаємозв'язків. Метрична узгодженість повинна забезпечуватися введенням до цифрового опису об'єктів, що стикуються. Це можуть бути дискретні, лінійні або площинні об'єкти і точки з ідентичними координатами. Тобто це такі вузли або загальні точки.
А до цифрового опису суміжних об'єктів, лінійних і площинних, має бути загальна ділянка метрики. Цифровий опис характеризує взаємозв'язків об'єктів карти і має забезпечувати введенням до нього спеціальних характеристик, що визначають набір відношень описаного об'єкта з іншими. І ми з вами переходимо до четвертого, останнього нашого питання на сьогодні і поговоримо про шкали вимірювань об'єктів цифрової карти. Геометричні об'єкти, з якими асоційовані набори координат, дозволяють вказати їхнє розташування в просторі. Але картографічні об'єкти містять інформацію не тільки про те, де вони містяться та як займають простір, але і про те, що вони собою представляють і наскільки вони важливі для розгляду. Наприклад, дерево, позначене на карті точковим об'єктом, може бути віднесене до визначеного класу на основі таксономічної термінології, тобто дуб, сосна, да, або якась інша порода дерева. І з цієї додаткової інформації тепер відомо, що є не просто якесь дерево, розташоване на якійсь певній точці простору, але що це, скажімо, дуб чи береза. І додатково непросторова інформація, яка допомагає описувати просторові об'єкти, утворює набір атрибутів об'єктів. І ми прийшли з вами до поняття атрибут. Атрибутом у вузькому розумінні називається властивість, якісна чи кількісна ознака, що характеризує просторовий об'єкт, але не зв'язана з його місцеположенням і асоційована з його унікальним номером, ідентифікатором. І ось такі набори значень атрибутів зараз переважно представляються у формі таблиць засобами реляційних систем управління базами даних. Ну, або, можливо, ви чули такий скорочений термін СУБД. Да? Це якраз є системи управління базами даних. І докладніше ми з вами на наступних заняттях поговоримо про існуючі моделі баз даних. А зараз хочу сказати, що у більш широкому змісті під атрибутом розуміється будь-яка просторова та непросторова властивість об'єктів. У цьому випадку доцільно говорити про просторові і непросторові атрибути. Процес присвоєння просторовим об'єктам атрибутів або зв'язування об'єктів з атрибутами називається атрибутуванням.
Дані, що містяться в атрибутах, можуть належати до цілих, до символьних, дійсних та інших типів. Перелік типів даних визначається саме розробником програмного забезпечення. Порівняння об'єктів цифрових карт на основі аналізу електронних карт здійснюється через шкали вимірювання даних, що включають декілька рівнів. Давайте розглянемо. На першому рівні знаходиться номінальна шкала найменувань, з назви якої ми з вами розуміємо, що об'єкти розрізняються за найменуванням. Вона дозволяє робити висновок про те, як називається об'єкт, але не передбачає прямого порівняння одного об'єкта з іншим, за винятком визначення тотожності. Наприклад, можна стверджувати, що в одному місці знаходиться береза, а в іншому дуб. Хоча таке ствердження, безсумнівно, розрізняє ці об'єкти, не можна їх порівнювати, оскільки вони різні за природою. Тобто недоцільно стверджувати, що, наприклад, церква є кращою або гіршою за пожежну станцію. І так само, як не можна робити подібних тверджень щодо яблунь і апельсинів. Тобто, відповідно до цієї шкали, логічно стверджувати лише про місце положення та характер локалізації об'єктів. І прикладами дискретних точкових об'єктів є місто, на дрібномасштабних електронних картах, вершина, там, заводська труба та інші об'єкти. Для лінійних об'єктів це, як правило, автомобільна дорога, межа річка, представлена однією лінією, да? І для площинних об'єктів це болото, ліс, да, та інші об'єкти. Проведення більш удосконаленого порівняння об'єктів здійснюється за порядковою, або ще називають ранговою шкалою. І це вже у нас буде другий рівень. Вона заснована на одному аспекті, що дозволяє відображити один набір умов, тобто по рангу, і прикладами точкових об'єктів можуть бути місто, наприклад, велике якесь, да? Місто середнє за розмірами або мале місто для дрібномасштабних електронних карт. Для лінійних це можуть бути шляхи сполучення загальнодержавні, обласні або місцеві. І для площинних об'єктів це можуть бути, наприклад, забрудненість територій, там, яка забрудненість велика, помірна або мала за значенням. І коли об'єкти мають кількісну характеристику, то для їх порівняння використовується інтервальна шкала, яка відноситься до третього рівня.
І прикладом точкових об'єктів є кількість населення у містах з відповідним числовим значенням. Наприклад, менше 10 тисяч мешканців, да, там від 10 тисяч мешканців до 50 тисяч мешканців і понад 50 тисяч мешканців. Для лінійних це може бути відмітки горизонталей, наприклад, там 100 метрів, 110 метрів, там 120 метрів тощо. Для площинних густота сільського населення в районах, наприклад, 50 або менше 50 мешканців на кілометр квадратних, від 50 до 75 і, наприклад, понад 75. І якщо порівнюються числові значення об'єктів, які безпосередньо не можуть бути порівняні, то використовують шкалу відношень. І така шкала вже відноситься до четвертого рівня. І відповідно до цієї шкали числові значення об'єктів приводяться до однакових одиниць виміру. Ну, наприклад, да, температура в градусах Цельсія або в градусах Кельвіна. Відповідно, ось такий на сьогоднішній момент у нас з вами матеріал. Я дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, готова надати відповідь.